Людина, яка цінувала українське слово, вимогливий керівник і потужний журналіст. Таким згадують хмельничани колишнього редактора обласної газети «Подільські вісті» Йосипа Ядуху. Торік його серце зупинилося на сімдесят восьмому році життя. Нині на фасаді видавництва, де заслужений журналіст України працював десятки років, на його честь встановили пам'ятну дошку.
Він для мене був прикладом, тому що багато в чому підказував, як написати, про що написати, як правильно висвітлити думку. Спогади про нього тільки світлі, тільки щирі і тільки радісні.
Понад чотири десятки років в журналістиці і більше двадцяти з них на посаді головного редактора обласної газети «Подільські вісті». Її читали мало не в кожній родині. Журналіст Петро Воробей працював в газеті десять років.
Йосип Іванович якраз поєдналися оці два крила, як в рильського троянди виноград, якраз оце порядність і, і талант. Якби можна було, то от, наприклад, я би от, е, таку величину е, і творчості, але все одно порядності от виміряв би там чи в Йосипах, чи в Ядухах.
Йосип Ядуха став батьком для багатьох поколінь журналістів, для рідних синів – прикладом працездатності, віри в людей.
Я з дитинства пам'ятаю, що він завжди з книжкою, завжди. Почав працювати в газеті «Радянське Поділля» з вісімдесят четвертого року, а редактором став на початку дев'яностих, з дев'яносто третього року. От. Тобто ціла епоха, ціле покоління, скажімо так. Тут його була душа, тут його було серце, думки, плани. Навіть життя було, ціле життя. Да. Всі наші сімейні заходи ніколи не обходились без того, що Йосип Іванович ділився і розказував, що в нього відбувається, як відбувається. Він дуже радів успіхам своїх колег.
Подільські вісті, які за двадцять років роботи Йосип Ядуха перетворив на потужне видання, нині читають і на фронті, а колектив прагне, аби його справа жила й далі. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.